Це Євгеній Солоненко з Ківерець, йому 40. Вже більше 7,5 років він служить на фронті. Воював у складі 40-ї окремої артилерійської бригади імені Великого князя Вітовта на посаді техніка. Працював на легендарних саушках.
Сержант.
Артилерія.
Да.
Да, Бог війни.
Да.
Бог війни і попало.
4 вересня цього року недалеко від Куп'янська Євгеній Солоненко отримав важкі поранення, через що зараз прикутий до ліжка і майже не розмовляє.
Їхали, бахнуло, ще не могли знайти, слава Богу, що знайшли.
Ліву ногу лікарям довелось ампутувати. Дуже пошкодило і ліву руку. Також осколок поцілив у шию та щелепу, де ледь не задів сонну артерію. Через втиснутий перелом лобної кістки у Євгенія стався крововилив і набряк головного мозку. Йому провели трепанацію черепа і тільки через деякий час лікарі закриють мозок титановою пластиною.
Ну і паралізувало, попало в цю сторону, вліву, а пішло на праву. Поранення зразу там же ногу. Тут все те, що було, це зразу в Харкові зробили. Ампутація. В нас саме, що гірше, в нас отут во немає кісточки, в нас вже 3 місяці не може з тої сторони загоїтись нога.
Також осколок влучив у праву стопу. Після кількох операцій вона досі у шпицях та ніяк не загоїться.
Нам пропонували її ампутувати, ну ми відмовились. То ну, одної ноги, ну то вибачте. Нас сюди відправили долікувати ногу. І гнійна хірургія того, що в нас гнійна там рана. Пластина замовлена, поставлять, ну, говорили, що вернуть, поставлять нам пластину. А далі цього от, а далі будуть, ну, певно, сюди будуть робити. Як це воно називається? Ну, протез, да. Оця рука, нога ще чуть-чуть, рука майже дуже болить, дуже болить голова, зараз ще міняється погода.
У Євгенія Солоненка є дружина і сини.
Два.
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 Діма. Ногу не показуй, не лякай людей.
Блин, сейчас, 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 сейчас.
Діма.
Дима и Богдан.
Богдан.
Він потребує ще кількох операцій – пластики обличчя і руки, протезування і тривалої реабілітації. Але рідним він вже дав обіцянку станцювати на випускному старшого сина.